Привіт! Сьогодні поговоримо про те, що, я певен, хвилює багатьох батьків – нове шкільне оцінювання. Що ж це таке, як воно працює і, головне, що з цим усім робити? Ну, погодьтеся, ситуація до болю знайома. Дитина приносить щоденник, а там, ну, скажімо, вісімка. І от що з цим робити? Це взагалі добре чи не дуже? Що за цією цифрою стоїть? Може, дитина блискуче знає теорію, але геть провалила практику? Чи, може, все навпаки? Стара система, правду кажучи, залишала більше запитань, ніж давала відповідей.
Так, по суті, стара оцінка – це був просто такий собі вердикт. Сухе, фінальне число, крапка. Воно підбивало підсумок, але ж зовсім не пояснювало, а як, власне, до такого результату дійшли.
І знаєте, є просто геніальна аналогія, яка все ставить на свої місця. Уявімо, що стара система оцінювання – це, скажімо, фінальний рахунок футбольного матчу. От бачимо на табло 2-1. Ну, переможця знаємо так. А от як гра проходила, хто був молодець, а кому треба потренуватися, незрозуміло. А от нова система – це вже розбір гри від тренера. Він підходить і каже: так, дивись, захист відпрацював чудово, а от над пасами треба ще попрацювати. Розумієте? Це вже не просто сухий рахунок, а конкретний план, що робити далі. І от саме цей підхід, підхід тренера, а не судді, це і є, по суті, серце нової української школи або ж НУШ. І тут важливо розуміти, справа не в тому, щоб просто поміняти 12-бальну шкалу на якусь іншу. Ні. І йдеться про повну, тотальну зміну самої філософії.
Так от, в основі цієї філософії лежить така річ, як компетентнісне оцінювання. Звучить трохи складно, але насправді все просто. Це означає, що школу тепер хвилює не стільки те, що дитина завчила, скільки те, що вона вміє робити з цими знаннями. Розумієте, не просто визубрити формулу, а взяти її і розв'язати якусь реальну життєву задачу.
І ось, мабуть, ключовий момент. Оцінка перестає бути батогом чи пряником. Вона перетворюється на, знаєте, на таку собі діагностичну карту. От як медичне обстеження. Воно ж не для того, щоб покарати за хворобу, правда? А для того, щоб зрозуміти, що не так і як це виправити. Так само й оцінка – це тепер дороговказ. Карта, яка показує, куди рухатись далі.
Добре, ідея звучить класно, правда? Але ж як це все втілити в життя? Як знову не скотитися до якихось узагальнень? Ну, для цього придумали доволі розумний механізм. Є одна фраза, яка, як на мене, ідеально це пояснює. От послухайте. Єдина оцінка – це як середня температура по лікарні. І це ж чиста правда. Уявіть, у когось жар під 40, у когось все нормально, а в середньому по палаті 36,6. На папері все ніби добре, але ж це повна маячня, яка приховує реальні проблеми. От так само і сімка з якогось предмету нічого не каже про те, де дитина молодець, а де їй потрібна допомога.
І от, власне рішення. Замість того, щоб ставити одну загальну оцінку, предмет ніби розбирають на деталі, на окремі складові. Їх назвали групами результатів. І саме це дозволяє побачити всю картину – детально, зрозумілу, повну.
І працює це все дуже логічно. Ось дивіться. Спочатку беремо якийсь великий предмет, ну, наприклад, природничі науки. Потім розбираємося, а з яких ключових навичок він взагалі складається. Оце і є ті самі групи результатів. І третій, найголовніший крок. Кожну з цих навичок оцінюють окремо. Все, більше ніякої середньої температури по лікарні.
Ну що ж, теорії, мабуть, достатньо. Давайте до практики. Розглянемо, як це все працює на конкретному прикладі природничої галузі. Це такий собі інтегрований курс, що об'єднує біологію, географію, фізику, хімію.
Так от, перша група навичок, яку тут оцінюють, має дуже милу і зрозумілу назву «маленький дослідник». Власне, це про все, що пов'язано з умінням досліджувати світ навколо себе. Ось, до речі, як це виглядає в офіційних документах в рекомендаціях для вчителів. Це, можна сказати, такі собі правила гри. За ними вчитель і визначає, наскільки добре дитина опанувала оці навички дослідника.
А якщо казати простіше, людською мовою, то це про вміння працювати руками. Чи може дитина, наприклад, акуратно поводитись з мікроскопом, чи здатна вона спланувати якийсь простенький експеримент, ну там, проростити квасолину, а потім подивитися на результат і зробити якийсь висновок. Оце все і є навички маленького дослідника.
Ідемо далі. Друга, я б сказав, суперсила, яку оцінюють, це аналітик даних. Ну, в нашому світі без уміння працювати з інформацією взагалі нікуди. І школа, на щастя, це розуміє.
І знову, якщо подивитись в офіційний документ, то там є цілий стовпчик критеріїв, присвячений саме цьому. Як учень чи учениця вміє шукати, аналізувати і потім представляти різну інформацію. По суті, це про те, щоб бути таким собі інформаційним детективом, знайти потрібні факти, чи то в книжці, чи в інтернеті, порівняти різні джерела, відділити головне від другорядного, ну і, звісно, якось представити те, що вдалося знайти, зробити коротку доповідь або намалювати простий графік.
Ну і третя остання група навичок у природничих науках – це теоретик. Ось це вже про ті самі фундаментальні знання, про теорію, на якій, власне, і тримається вся наука.
Ось, власне, і третій стовпчик у критеріях. Він якраз відповідає за розуміння всіх цих законів, концепцій, термінів. Це, можна сказати, та сама класична перевірка знань, до якої ми звикли. Але ключове тут те, що тепер це лише одна з трьох частинок загального успіху.
Що саме тут оцінюють? Ну, наприклад, чи може дитина своїми словами пояснити, що таке фотосинтез? Чи розуміє вона, що таке атом? Чи може, знаючи теорію, застосувати її для вирішення задачі? Все це і є навички теоретика.
Отже, підсумуємо. Ми маємо три ключові навички – дослідник, аналітик і теоретик. А тепер, мабуть, найцікавіше. А що з усією цією інформацією робити батькам? Як її використовувати?
А це ж, по суті, готова інструкція до дії. От подивіться, якщо в табелі чи то пак свідоцтві досягнень стоїть високий рівень за практикою, але низький за теорією, це ж чіткий сигнал. Дитині, скоріш за все, страшенно подобається робити експерименти, але нудно вчити правила. А значить, можна спробувати пояснювати теорію саме через практику, або ж навпаки, дитина гуру в роботі з текстами, але боїться підійти до колби. Значить, треба м'яко заохочувати саме до роботи руками.
І ось у цьому, мабуть, і є головна перевага. Розмова із дитиною, із вчителем виходить на зовсім інший рівень. Замість отого абстрактного «треба краще вчитися» з'являється дуже предметна розмова. Наприклад, «Слухай, у тебе чудово виходить аналізувати інформацію, це круто, а давай тепер спробуємо застосувати це в реальних дослідах».
Тобто ця нова система дає нам усім, а батькам в першу чергу, детальну таку карту здібностей дитини, і вона перетворює оцінювання з інструмента контролю на інструмент для розвитку. І тепер головне питання – це не «яка в тебе оцінка», а радше як оця карта допоможе нам усім разом рухатися вперед.